17 січня ужгородці та гості міста мають нагоду взяти участь у чи не найяскравішій презентації духовних і мистецьких традицій багатонаціонального Закарпаття. Цьогоріч фестиваль «Коляди в старому селі» проводитимуть вже вшосте, незмінно на території Ужгородського скансену. Розпочнеться свято о 10-й годині з урочистого богослужіння у Шелестівській церкві Архангела Михаїла, пам'ятці XVIII століття. Далі ж об 11:30 стартує власне насичена колядницька програма.
У нас будуть колядницькі гурти з усіх районів нашої області. Буде 13 колядницьких гуртів. І родзинкою свята буде те, що у нас будуть показані коляди і Бойківщини, і Лемківщини, і Гуцульщини, і колядники будуть, які будуть демонструвати етнічний, музичний репертуар колядницьких гуртів населення угорців, румунів, словаків. Розумієте, цей колорит свята набирає такого гарного смаку, який свідчить про те, що наше свято буде виходити за межі обласного фестивалю і набирає поступово міжнародний напрямок.
Крім колядок, відвідувачі також зможуть насолодитись традиційними закарпатськими стравами і оглянути та придбати оригінальні вироби відомих майстрів народних художніх промислів і, звісно ж, зробити на тлі дійства гарні фото з сім'єю чи друзями.